Секрет сухого підвалу або як геополімер врятував будівлю від ґрунтових вод. Під час візуального огляду підвального приміщення будівлі спеціалісти компанії виявили ознаки зволоження фундаменту та наявність сталої води на підлозі підвального приміщення, що вказувало на неефективну гідроізоляцію фундаменту та проникнення ґрунтових вод до підвалу. Ми провели укріплення бокового масиву ґрунту фундаменту будівлі на глибину до мінус 3 метрів від відмітки денної поверхні для запобігання утворення порожнеч в ґрунті та вимивання ґрунту, а також влаштування гідрозахисного екрану та гідроізоляції фундаменту на контакті фундамент-ґрунт. Було застосовано технологію GeoResin методом ін'єктування геополімерних матеріалів. Геополімерні матеріали вводилися під тиском через ін'єкційні трубки-пакери, встановлені в наскрізні отвори в фундаменті, розташовані за попередньо розробленою схемою. У процесі полімеризації геополімер розширювався, ущільнюючи навколишній ґрунт, заповнюючи пустоти та створюючи тиск у зоні ін'єкції. Геополімер витісняв накопичену воду у ґрунті назовні через шви між елементами фундаментних блоків, а також через ін'єкційні отвори та встановлені трубки. Це означає, що ін'єкційний матеріал досягав вологих зон, витісняючи рідину і заповнюючи порожнини в ґрунті, створюючи гідрозахисний екран. Отримана після твердіння полімерна структура має високу міцність та водонепроникність, що забезпечить довготривалу стабільність укріпленої ділянки. Цей метод допомагає не лише ізолювати фундамент від вологи, а й додатково виконує функцію армування основи, посилюючи стабільність усієї будівлі. Виконання всього комплексу робіт зайняло 4 дні. Замовник отримав гарантію на виконані роботи 10 років згідно договору.